Цей камінь стоїть у столичному парку 4 роки, але символізує події набагато давніші. Багато століть тому тут пролягав чумацький шлях. Ним із Криму на материк чумаки возили сіль, а символізує кам'яний знак єдність українців та кримських татар. Власне, те, що між українцями і кримськими татарами завжди були ментальні протиріччя і не було спільної історії, черговий російський міф, який зі ще кількома будемо спростовувати. Це фото українського письменника Михайла Коцюбинського. Екранізація його повісті «Тіні забутих предків» нині у списку кращих стрічок світу Гарвардського університету і обов'язково до перегляду для претендентів на кандидатський ступінь у кінознавстві. Михайло Коцюбинський, окрім значного письменницького доробку, ще відомий поліглот, знав 9 мов і серед них кримська татарська. Історикиня Гульнара Абдулаєва каже, Коцюбинський періодично жив у Криму і там зацікавився мовою і традиціями корінного народу півострова.
Перший рік свого перебування в Криму він ще не знав кримськотатарський язик, але він писав своїй дружині, що він завів тетрадку, де записував всі кримськотатарські слова. І він, наприклад, вже такий словник, розмовник себе заставив, щоб якось спілкуватися. Тому тут треба сказати, що наприкінці 19-го, початку 20-го століття кримські татари не знали російську мову, вони завжди спілкувалися своєю рідною кримсько-татарською.
Кримським татарам Михайло Коцюбинський присвятив свій цикл новел, у яких розповідав про їхній побут, звичаї, а також описував природу Криму. Гульнара Абдулаєва каже, український письменник товаришував з кримськими татарами, зокрема з революціонером Асаном Нурі, котрий у Криму з Ісмаїлом Гаспринським видавав кримськотатарські газети.
Коцюбинський бачив в кримських татар своїх союзників. Він хотів об'єднатися, щоб прошарок української інтелігенції, яка також прагнула свободи, щоб вони об'єдналися з кримськими татарами. І я думаю, що це все було таємно, тому що вони прекрасно знали, що вони знаходяться під постійним наглядом. Крим, такий, знаєте, може бути для Коцюбинського яким таким поштовхом, знаєте, був, тому що дійсно він полюбив Крим, він полюбив цю культуру.
І це лише один приклад спільної історії українців та кримських татар. Сторінки були різні, але чимало спільних. Згадаємо Конотопську битву, під час якої 366 років тому український гетьман Іван Виговський разом з військом кримського хана Мехмеда Гірея розбили армію Московської держави. У Москві такі історичні події воліють не згадувати, та й ту війну називають не україно-російською, а російсько-польською. Натомість усіляко просувають наратив, що кримські татари – це залишки монгольської орди, а не корінний народ, сформований на Кримському півострові. Цей міф – один із найстаріших в арсеналі російської пропаганди, кажуть історики і спростовують.
Загалом кримські татари, вони сформувалися на базі тюркської культури мови, династії Гераїв, яка в 15 столітті утворила Кримське ханство, і на базі ісламу. Оці компоненти, вони консолідували різні етнічні такі групи, які проживали в Криму. І виник новий народ, батьківщиною якого є саме Кримський півострів.
Ключова відмінність – кримські татари не мають іншої батьківщини, крім Криму. Це визначальна риса корінного народу, і саме тому, підкреслює історик, Кремль так агресивно заперечує факти їх існування. А далі про кримсько-татарський міф, в який повірили росіяни. У легенді корінного народу йдеться, що кримський хан заховав золоту колиску Алтин бешик десь у печері у Кримських горах. І той, хто її знайде, володітиме Кримом. Історикиня Гульнара Абдулаєва каже, що росіяни намагаються знайти цей символ влади.
Ми знаємо, наприклад, що окупанти, які дуже боляче для нас, але дуже багато роблять дуже поганих речей в Криму, вони дуже зараз інтенсивно копають гори. Я не знаю, можливо, вони вірять в цю сказку, можливо, вони дійсно щось шукають, щоб обладати цим символом і обладати не тільки Кримом, а обладати всім світом. Тому я не знаю, що вони там іщуть, але от то, що можна повірити в це, тому що вони дуже люблять оце всю езотерику.
У 2015-му під час візиту Путіна в окупований Крим йому піднесли копію золотої колиски. Але символ влади, за тією ж легендою, може стати чорною міткою, адже на золоту колиску накладено закляття, покликано покарати того, хто захоче взяти її заради поневолення іншого народу. Якщо вам було цікаво, залишайте коментарі та розповідайте, які ви чули міфи про Крим. Разом будемо розбиратися, де правда, а де вигадки росіян.